Я хочу, щоб цьогорічний корпоратив був не такий, як попередньо. Це має бути незабутні, не щоб ми всі запам'ятали це на все життя. Я в кінці кінців член наглядової ради. Ну, так от і наглядай. Знов ти мені роди, зокрема. <гум> За показниками, наша компанія переживає найбільше падіння в історії. Люди перестали купувати наші сосиски, тому що вони. гімно люде. Сосиски. Аплодуюй стояч, бро. Вперше мені приносять звіт, який я хоч трошки розумію. Тому я змушений даватись до радикальних дій, а саме колективу. А Хто набере менше всіх балів, того буде звільнена? Я відчуваю, зарубу. Літній кубок складається з трьох етапів. Спорт, ерудиція. мені, яка мені тебе посада. Голова наглядової раду. Пуста. І творчий конкурс. Подивиться ця напруга, ну просто ж м'язи скручує від передчуття. Масаж. Тобі треба масаж. У Мене є класний мануальчик. Починається. Ми все лише Як то кажуть, головне не перемога, а головне, що ви проїбали. Ми На хіба оце все? Тому що це наша робота і оце все. І ми маємо робити її якомога краще. І м'ясо комбінат, і попав на карпарат, бука 10 кіловат.